Намічаємо лінію горизонту дугами берега та дерева. Зміщаю лінію горизонту вниз, так як вона вище, чим треба. Дугами промальовуємо берега, дерева на задньому тлі та стовбури ялинок на середньому. Змішавши блакитний із білим, розфарбуємо небо. Для дерев на задньому тлі змішаємо блакитний із зеленим та білим. Змішавши блакитний із синім, розфарбуємо воду. Світло-блакитним висвітлимо частину води. Зеленим та коричневим промалюємо відображення у воді. Зробимо ряб мазками білої фарби та розтушуємо їх. Коричневим розфарбуємо землю. Рефлекси зробимо червоним та блакитним кольорами. Траву та дерева на дальнього берега промалюємо мазками вохристої, зеленої та жовтої фарб. Додаємо вохристого кольору трохи на землю. Зеленою фарбою зробимо основу під траву. Зеленою фарбою промалюємо кущі на березі, змішавши зелений з жовтим, світло на кущах. Перший шар трави ми намалюємо зеленою фарбою. Для другого змішаємо зелений із синім, для третього зелений із вохристим, а для четвертого використаємо вохристу фарбу. Для нічного неба змішаємо синій із чорним. Якщо небо вийшло занадто чорним, то проходимося синьою фарбою зверху. Додаємо трохи мазків блакитної фарби та розтушуємо їх. Для дерев на задньому тлі змішаємо зелене із чорним. Мазками блакитної фарби зробимо освітлені краї дерев. Знову змішаємо зелений з чорним, але зеленого беремо більше, ніж чорного. Коричневим проходимось там, де буде земля, робимо мазки блакитного для освітленої ділянки трави. Для води змішаємо синій із чорним, але синього беремо більше, ніж чорного. Відображення зробимо чорного кольору. Мазками блакитної фарби зробимо ряб на воді та розтушуємо їх. Змішаємо для берега зелений із чорним.
Також змішаємо зелений із блакитним та чорним і додаємо мазки на берег. Змішавши вохристий з чорним, намалюємо краї землі на березі, додаємо також мазки коричневої та чорної фарб та розтушуємо їх. Знову змішуємо зелений із чорним та намалюємо перший шар дерев на ближньому березі. Для другого шару нанесемо мазки зеленої фарби та розтушуємо їх. Для стовбурів ялинок змішаємо коричневий із червоним та чорним. Для першого шару крони ялинок та трави змішаємо зелений із синім. Для другого зелений із блакитним та чорним. Освітлені ділянки на ялинках та траві зробимо мазками блакитної фарби та розтушуємо їх. Також на ялинки можна дати зовс-, додати зовсім трохи світло-зеленого кольору та розтушувати його. Наш день-ніч готовий. Дякую за увагу.